Доброго дня! Давайте подивимося Верхівцеве на десять днів. Сьогодні у нас шосте число, шосте листопада, дивимося найближчі десять днів. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, питання, чим готові ділитися, про що хочеться говорити. Верхівцеве, давайте подивимося. Найближчі десять днів. Яка ситуація? Ну, мені наслідки показують. десять днів найближчих мені показують наслідки. Наслідки можуть бути пов'язані з місцями навчання, транспорт, вокзали, рух, шляхи, транспортні якісь підприємства. Оці місця під великою напругою на найближчі десять днів. Верхівцеве. Та можуть бути наслідки. Верхівцеве. Дуже багато захисту в темний період доби може відпрацьовувати. Ситуація дуже тяжка, яка стосується інфраструктури ближче до центру розміщеного. Так, Верхівцеве, давайте дивитися. Верхівцеве найближчі десять днів. Так, наслідки показують мені і чітко йдуть наслідки у більшій переважності. Це транспорт, транспортна розв'язка, вокзали, а, чи вокзал, я не знаю. Коротше, там можуть бути наслідкові моменти. Вночі може бути багато руху через Верхівцеве і загалом будуть збивати. Ось а, місця пов'язані, тут якісь режимні об'єкти, можливо, щось пов'язано з військовими, або це може бути, там, не знаю, поліція, Т Ц К, якісь такі установи. Там відпрацювання може бути. Найближчі, о, в мене світло вимкнули, найближчі п'ять діб буде така напруга більша, тобто більше буде руху, переміщень. Так, Верхівцеве. Дивіться, мені знову показує транспорт. Я на декількох колодах перевіряю, тому а, будьте дуже уважні і обережні ті, хто а, працює на вокзалах, транспортних якихось розв'язках, установах, а, тому що там можуть бути моменти. І мені іде часткова втрата ресурсів житлові, тобто може бути відпрацювання, захист може відпрацьовувати, але часткове пошкодження можливе. Загалом ціль іде інфраструктура, транспорт, ось, і е, енергетика, знову ж таки, це світло. Оце найбільші такі на ці дні е, місця і можуть бути наслідки, на жаль.